Розділ двадцять восьмий. А ти візьми до себе з-поміж ізраїльтян свого брата Аарона та його синів, аби вони були моїми священниками, Аарона, Надава і Авігу, Елеазара та Ітамара, Ааронових синів. Виготовиш священні шати своєму братові Ааронові задля величі та краси. Скажи всім розумним серцем, кого я сповнив духом мудрості, аби вони пошили Ааронові одяг для його посвячення, і щоб він був моїм священником. Ось яке священне вбрання потрібно виготовити: нагрудник, ефод, верхню ризу, мережений хітон, кидар і пояс. Саме такі священні шати потрібно зробити Ааронові, твоєму братові та його синам, аби вони були моїми священниками. Нехай візьмуть для цього золото, блакитну тканину, багряницю, темно-червоне сукно та вісон. Ефод слід виготовити з золота, блакитної тканини, багряниці, темно-червоного сукна і тканого вісону. Це буде мистецький виріб. У нього мають бути два наплічники, з'єднані між собою на обох його кінцях, щоб можна було ефод закріплювати. А виткана стрічка пояс ефода, що поверх нього, буде однакової роботи і суцільною з ним, виготовленою із золота, блакитної тканини, багряниці, темно-червоного сукна і тканого вісону. Далі візьмеш два оніксових камені і викарбуєш на них імена синів Ізраїля, шість їхніх імен на одному камені, а інші шість імен на другому камені, згідно з послідовністю їхнього народження. Як гравірувальник виготовляє печаті, так ти викарбуєш на обох каменях імена синів Ізраїля. Після цього встановиш камені в золоту оправу і закріпиш обидва камені на наплічниках ефода. Це камені пам'яті для ізраїльських нащадків. Аарон носитиме їхні імена перед Господом на обох своїх плечах, як пам'ять. Зробиш також оправи із золота та два ланцюжки з чистого золота. Зробиш їх плетеними, як шнурки, і прикріпиш ці плетені ланцюжки до оправ. А ще по-мистецьки на зразок ефода виготовиш нагрудник для здійснення суду. Він має бути зроблений із золота, блакитної тканини, пурпуру, темно-червоного сукна і тканого вісону. Зроби його квадратним, подвійним, у долоню завдовжки і в долоню завширшки. Прикріпиш до нього оправи з дорогоцінними каменями в чотири ряди. В першому ряді будуть такі камені – сердолік, топаз і смарагд, другий ряд – гранат, сапфір і яшма, третій ряд – опал, агат, аметист, четвертий ряд складатиметься з хризоліту, оніксу і берилу. Всі вони будуть у золотих оправах, кожний у своєму гнізді.
Усіх каменів з іменами синів Ізраїля буде дванадцять, згідно з їхніми іменами. На кожному, як на печаті, буде вирізблене одне з імен дванадцятьох племен. Для нагрудника виготовиш з чистого золота виті ланцюжки. Зробиш для нагрудника також два золотих кільця і прикріпиш їх на двох краях нагрудника. У ці два золотих кільця, що на краях нагрудника, вставиш два золотих ланцюжки-косички. Кінці обох косичок вставиш у два гнізда і приладнаєш їх до двох наплічників ефода спереду. А ще зробиш два золотих кільця і прикріпиш їх до двох інших країв нагрудника з внутрішньої його сторони, що прилягає до ефода. Після цього зробиш два золотих кільця і закріпиш їх на нижньому краї двох наплічників ефода з його лицьової сторони, на місці з'єднання його з верхньою частиною по-мистецьки витканого поясу ефода. Тож нехай кільця нагрудника прив'яжуть блакитними шнурочками до кілець ефода, аби він знаходився над мистецьки витканим поясом ефода. Таким чином нагрудник не сповзатиме з ефода. Так Аарон носитиме імена синів Ізраїля на судейському нагруднику, тобто на своєму серці, коли входитиме у святилище. Це свідчення повсякчасної пам'яті перед Господом. Крім того, до судейського нагрудника прикріпиш Урім і Тумім, які також будуть біля серця Аарона, коли він входитиме перед Господнє лице. Так Аарон постійно носитиме суд нащадків Ізраїля на своєму серці перед Господом. Поверх ефода зробиш із блакитної тканини ризу. У ній має бути посередині отвір для його голови, довкола облямований обшивкою тканої роботи на зразок кольчуги, щоб не рвався. По нижньому краю ризи довкола зробиш із синього сукна, пурпуру і кармазину гранатові яблучка, а поміж ними так само довкола мають бути золоті дзвіночки. Послідовність така: золотий дзвіночок і гранатове яблучко, золотий дзвіночок і гранатове яблучко, і так по всьому краю ризи довкола. І одягатиме Аарон ризу під час служіння, таким чином буде чути звучання дзвіночків, коли він входитиме у святилище перед лице Господа і коли виходитиме звідти, щоб йому не померти. А ще з чистого золота зробиш діадему і викарбуєш на ній способом виготовлення печатки слова «Святиня для Господа». І прикріпиш її блакитним шнурком спереду митри, тобто завою на голові. Вона буде на чолі Аарона, оскільки Аарон носитиме недосконалість святих пожертв, які присвячують сини Ізраїля, кожного принесеного ними святого дару. І нехай вона постійно буде на чолі Аарона.
як прийнятне Господнє благовоління до них. Тож витчеш з тонкого вісону хітон, з вісону зробиш і митру, зробиш також гаптованої роботи пояс. Синам Аарона зробиш хітони та пояси, а також зробиш митри для пошани і краси. Одягнеш у це вбрання свого брата Аарона, а разом з ним і його синів, і помажеш їх, уповноваживши на служіння. Ти освятиш їх і будуть моїми священниками. Зробиш для них лляні спідні штани, які прикривали б наготу їхнього тіла від пояса і до голінок. Аарон та його сини носитимуть їх, коли входитимуть у намет свідчення, чи коли підходитимуть здійснювати служіння біля жертовника у святині, аби не навести на себе гріха і не померти. Це вічна постанова для нього і для його нащадків після нього.